Запобіжний захід у понад 9 мільйонів гривень. Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення щодо екс-керівника департаменту кібербезпеки Служби безпеки України генерала Іллі Вітюка. На судовому засіданні працює наша кореспондентка Діана Шликова. Маємо можливість зараз дізнатися більше. Отже, Діано, розповідай про перебіг судового процесу, що говорили сторони.
Вітаю, Яно. Судовий процес відбувався з 2-ї години дня і майже до цієї хвилини. Запобіжний захід виніс суддя. Він зазначив, що Іллі Вітюку доведеться сплатити 9 мільйонів гривень в якості застави, а також здати закордонний паспорт. Крім того, він має повідомляти працівникам НАБУ та САП про своє місце проживання, у разі, якщо він планує його змінити. Також після озвучення цього заходу Ілля Вітюк поспілкувався з пресою і сказав, що наразі в нього немає таких коштів, аби внести заставу. Пропоную далі послухати коментар безпосередньо підозрюваного.
Ви це можете пояснити?
Арешт – це захід забезпечення. Тобто, якщо трапляється якась подія, в даному випадку було ваше, пане Євген, журналістське розслідування, яке сказало, що можуть бути якісь ознаки злочинних дій, там, неправомірних і тому подібне. І в нашому сьогоднішньому суспільстві дуже гостро реагують, в принципі, державні органи на таку от суспільну якусь, суспільний резонанс. В зв'язку з цим, для того, щоб не було втрачено, да, там, матеріальний якийсь об'єкт, було накладено арешт. Я так думаю, що ВАКС на підставі подання відповідного прокурора за ініціативою НАБУ прийняв, мабуть, з цих мотивів таке рішення.
Зазначу, що бригадному генералу Іллі Вітюку інкримінують незаконне збагачення. НАБУ і САП викрили його на декларуванні достовірної інформації, адже йому та його дружині приписують те, що вони купили у Печерському районі столиці квартиру за майже 20 мільйонів гривень, проте задекларували її як за 12 мільйонів. Також у коментарі підозрюваний зазначив, що начебто купляв цю квартиру не він, і він переоформлював це майно на свою дружину. Також під час засідання Ілля Вітюк зазначив, що ніколи не спілкувався з ріелтором, адже прокурор надавав ці матеріали, і не в курсі, чи дійсно квартира вартує 20 мільйонів. Також пропоную послухати коментар прокурора.
З нашої точки зору, насправді для нас важливіше не фактично те, що оголошено, а те, чим суд обґрунтує свої висновки, щоб ми розуміли, які наші доводи були почуті, а які наші доводи суд визнав такими, що не заслуговує на увагу. Лише після цього ми можемо вирішувати питання про те, чи будемо ми оскаржувати.
Яно, у мене на цьому все щодо перебігу подій, щодо цього засідання, щодо бригадного генерала Іллі Вітюка. Дивіться у наступному випуску.
Дякую, Діано. Дякую за оперативні подробиці. Діана Шликова із Вищого антикорупційного суду, де сьогодні було засідання із обрання запобіжного заходу для екс-керівника департаменту кібербезпеки СБУ Іллі Вітюка. Заставу визначили у 9 мільйонів гривень. Має великокаліберний кулемет, дві пускові і 8 ракет, «Месник» або «Евенджер», міні-база протиповітряної оборони. Її головне завдання – захист українського неба від ворожих шахедів. Попри те, що цю американську установку розробили у 80-х роках, вона інтенсивно допомагає нашим військовим знищувати не лише безпілотники, а й крилаті ракети, гелікоптери та ворожі літаки на малих висотах. Докладніше про роботу зенітно-ракетної установки у сюжеті «Армія ТВ».
Юра, він димить.
Ой, де я тільки вже не лазила.
Зв'язок є, блядь, я теж на зарядку скину.
Слава Україні! Сьогодні мені пощастило ознайомитись з американською самохідною зенітно-ракетною установкою «Евенджер». Це така собі міні-база протиповітряної оборони. Вона розташована на шасі американського позашляховика «Хамві», оснащена ракетами «Стінгер» та кулеметом «Браунінг» калібру 12,7. Саме з допомогою цього комплексу наші захисники боронять українське небо, вражаючи ворожі безпілотні літальні апарати. Сьогодні ми працюємо в 39-му зенітно-ракетному полку і, власне, зараз поспілкуємось з екіпажем «Евенджеру», дізнаємось трішки про їхню роботу і, власне, покажемо, як саме вона відбувається. Юра, розкажіть трішки про свої обов'язки на цьому комплексі і що ви, власне, виконуєте.
Як обичний зенітно-ракетний комплекс, це, розумієте, це контроль повітряного простору держави. Да? Для мене важливо це вразити ціль, от не дати можливості пролетіти. Тобто я от прикладаю всі зусилля для знищення противника повітряного, всі абсолютно.
ВКТСП викликати готові.
Прийняв рух, розпочинає прийом.
Юра, він димить. Він падає. Не на нас хоча б. Що?
Юр, у нас щойно була ціль, це був саме шахед, і ви стріляли з кулемета Браунінг. Як в такій ситуації ви прийняли рішення саме з кулемета стріляти, а не ракетами?
Я бачу, що він низько, близько і ще й на мене. Це сама легка ціль, мабуть, була з кулемета. Розумієте? Коли він на тебе летить ще й низько, і це стріляти в нього <laughs> з ракети, це було би, ну, на даний час непрактично. Да, він не новий, але він є ефективний. Ця машинка, вона полюбляє шахеди, вона їх дуже любить. А на рахунок там інших загроз повітряного простору, да, що там бувають, там, наприклад, літаки швидкісні, да, там, або гелікоптери, то це вже неможливо на даний час.
Угу.
Найголовніше в професії водія, щоб машина була в належному стані, технічно справна. Але саме головне, щоб приїхати вчасно, так, виконати своє завдання.
Вчасно. Прохідність, кажете, нормальна, да? Якщо там дощ чи десь якісь польові умови, то
Так. По всякому їздили і по снігах, і по полях розсмокшій землі. Вона проявляє себе дуже чудово. Головне таке, що ми можемо заїхати.
повноприводна, да, я так розумію?
Так, це повноприводна. Коробка, автомат, автоматична коробка з роздаткою, блокіровочною системою.
Угу.
Тобто заблоковуються колеса, от, щоб вона 4х4, в неї постійно блокіровка.
В кабіні машини присутній ось такий блок дистанційного керування. Він призначений для того, щоб у разі великої небезпеки хлопці на машині виїжджають до точки відпрацювання і повертаються швидко в укриття. І саме з допомогою цього блока вони вже дистанційно керують зброєю по цілях, таким чином наносячи ураження на дистанції саме з укриття. Що вас мотивує досі бути тут і захищати нашу країну?
Я рахую, що це обов'язок військовослужбовця. Ну, розумієте, я складав присягу, і там в присязі все написано, що територіальна цілісність, ну, ми маємо захищати. Да? Я це і роблю.